Привіт, друзі! Мене звати Юлія, і це урок зарубіжної літератури в 9 класі, присвячений повісті «Шинель» Миколи Гоголя. Сьогодні на занятті ми з'ясуємо, яке значення має фінал повісті, що ніби дисонує з розказаною до того історією. І поспостерігаємо, як Гоголь розкриває тему маленької людини у творі. Нумо до роботи. У сучасній мотиваційній літературі пропонується часом така вправа: написати прощальне слово для самого себе, тобто те, що хотілося б почути від близьких людей як підсумок свого життя. Яке ж прощальне слово знаходиться в автора і тільки в нього для Акакія Акакійовича, що не зміг пережити втрати шинелі й такого жорстокого ставлення від значної особи? Цитата. «Зникла і сховалась істота, ніким не оборонена, нікому не дорога, ні для кого не цікава, що навіть не привернула до себе уваги і природодослідника, який не промине наструмити на шпильку звичайну муху і роздивитись її в мікроскоп. Але попри це, а може саме й через це, для Башмачкіна смерть – це не кінець. У відплату за своє ніким не помічене життя він стає привидом. Ще в першій редакції повісті, усього їх було три, Гоголь задумував воскресіння Акакія Акакійовича. Спочатку той мав лякати перехожих. Але в остаточній версії ми бачимо появу привида, який зриває з перехожих їхні шинелі. І це триватиме до того часу, поки він не дістанеться до значної особи.
Гони, гони!
Стой!
Что там? Что там?
Гроб, ваше превосходительство.
Таке закінчення нібито реалістичної до цього моменту історії є несподіваним і дещо незрозумілим. Подібна кінцівка, поява чогось містичного і химерного, цілком відповідає романтичному стилю письма. Та на відміну від романтиків, Гоголь цей романтичний мотив дуже перебільшує і доводить до абсурду.
У письменників-романтиків привиди – це провідники в світ таємничого і потойбічного. А в Гоголя Акакій Акакійович навіть після смерті продовжує перебувати в холодному й абсурдному світі Петербурга. У статті «Як зроблена шинель Гоголя» літературознавець Борис Ейхенбаум зазначає, що фінал повісті ані трохи не фантастичніший і не романтичніший, аніж вся повість. Кінець шинелі, за його визначенням, це апофеоз гротеску. Гротеск – це поєднання в одному предметі або явищі несумісних, різко контрастних рис. Комічного з трагічним, реального з фантастичним, піднесено поетично з грубо натуралістичним, що веде до абсурду, робить неможливою логічну інтерпретацію гротескного образу. Башмачкін усе життя переписував тексти, терпів приниження, а після смерті, перетворившись на привида, він не стає цікавішим. Не можна сказати, що в ньому з'явилось щось демонічне і страшне. Він може пригрозити пальцем і чхає від міцного тютюну, забризкуючи будочника з його товаришами. А опис ситуації, де він відбирає шинелі, лишається таким самим кумедним, як і вся попередня історія. Цитата. «Здирає з усіх плечей, незважаючи ні на чин, ні на звання, всякі шинелі. На котах, на бобрах, на ваті, єнотові, лисячі, ведмежі хутра. Одно слово, всякого роду хутра й шкури, які тільки вигадали люди, щоб прикрити власну». Описана у фіналі анекдотична ситуація ніби відводить у бік від сумної історії смерті Башмачкіна і повертається початкова комічна оповідь. Цитата. «Привид врешті-решт озирнувся і, спинившись, запитав: «Тобі чого треба?» І показав такого кулака, якого і в живих не побачиш. Будочник сказав: «Нічого», та й повернувся одразу ж назад. Привид, проте, був уже куди вищий на зріст, носив величезні вуса і, попрямувавши, як здавалось, до Обухового мосту, згинув зовсім в нічній темряві. Повість «Шинель» прийнято ставити в один ряд із творами про маленьких людей. В основі цього ряду стоять два твори Олександра Пушкіна – «Станційний доглядач» та «Мідний вершник». У «Станційному доглядачі» ми дізнаємося історію Самсона Виріна, бідного чиновника, який втратив дочку Дуню. Цю втрату він не зміг пережити і помер. У поемі «Мідний вершник» головний персонаж Євген втрачає найдорожче – наречену Парашу, і через якийсь час теж помирає. Образ маленької людини – це зазвичай образ чиновника, держслужбовця, небагатого, нічим не примітного, який веде тихе й пересічне життя і, не витримавши своїх втрат, помирає. Читаючи «Шинель», ми переживаємо різні емоції. До співчуття й жалощів до Башмачкіна домішується щось схоже на роздратування. Та й жалощі наші до чиновника дещо поблажливі.
Пушкінські маленькі люди і Самсон Вирін, і Євген втрачають дорогих для себе людей – дочку й кохану. На відміну від Башмачкіна, який втрачає одяг. І отут виникає питання. Це насмішка чи Башмачкін справді геть маленька, навіть нікчемна людина? Втрата одягу, хай і якого дорогого, у будь-якому значенні цього слова не може бути співмірною із втратою людини. Повість «Шинель» багатошарова. Це своєрідна стилістична гра, перемикання регістрів від співчуття, гуманного ставлення до смішного, абсурдного. Якби автор хотів, щоб ми співчували маленькій людині, то чи жартував би так багато? За словами російського поета, письменника і літературознавця Дмитра Бикова, оцінка «Шинелі» змінювалась двічі і змінювалась доволі радикально. Спочатку в ній бачили зворушливу, сентиментальну і сумну анекдотичну історію про маленьку людину. Але радикальне переосмислення тексту відбулось після того, як сюжет, а точніше фінал «Шинелі», певним чином здійснився. Биков має на увазі революцію 1917 року і події, що слідували за нею, коли маленька людина перетворилась на велику недолюдину. Повернімось до цитати з початку заняття. Зникла і сховалась істота, ніким не оборонена, нікому не дорога, ні для кого не цікава. Чи помітили ви, що автор називає Башмачкіна не людиною, а істотою? Поміркуйте, чому так? Адже це яскраво ілюструє ставлення автора до персонажа. Сьогоднішнє заняття було останнім за творчістю Миколи Гоголя. Я хочу закінчити його словами Владислава Троїцького, режисера та організатора фестивалю «Гогольфест». Гоголь – це безодня, а в безодню завжди зазирнути хочеться. Дякую за увагу. До зустрічі!